Вулиця Дебальцівська. Комунальники демонтують незаконно збудований паркан. Огорожа стоїть тривалий час. Хто її звів, місцеві жителі не знають, тож звернулись до Дніпровської міськради. Одна з ініціаторок – Наталія Ягодка. Мешкає у будинку майже 20 років. Жінка каже, споруда тутешнім вже допекла.
Справляють свої людські потреби. Дуже багато осіб, які зловживають алкоголем, там під нею роблять гидкі речі, і це все споглядають діти, які гуляють на сусідній дитячому майданчику. І коли робиш зауваження, то ці люди ведуть себе неадекватно зачасту і дуже часто сварки з ними. Тому дуже незручно.
Хто відповідальний за самобуд, місто так і не дізналося, тож ухвалили рішення демонтувати паркан.
Загороджував територію, яка насправді була частиною міської території та внутрішньодворової. Паркан був повністю непрозорий, що за ним відбувалося, нікому не відомо.
У Дніпрі тисячі самобудів. У 2025 році вже запланували демонтувати 3 сотні таких споруд. Ще десяток обстежує інспекція.
До незаконних забудов відносяться всі споруди тимчасові, некапітальні, наприклад, огорожа, це може бути МАФ, металевий гараж або будь-які прибудови. Наприклад, люди, бувають випадки, намагаються прибудувати додатковий балкон на першому поверсі.
Щоб позбутись певної конструкції, встановленої незаконно, місцеві мешканці мають звернутися з офіційною скаргою до мерії.
Інспектори виїжджають на місце, залишають приписи на надання документів, роблять запроси у архіви БТІ, роблять витяги із реєстру прав власності, із земельного реєстру і виявляють, що це за споруда, на якій землі вона розташована, має чи вона документи чи ні.
Якщо ці документи не надані, то ми вже виписуємо другий припис, в якому змушуємо людину самостійно демонтувати незаконну споруду. Якщо людина реагує, вона свідома, розуміє, що вона вчинила неправильно, вона самостійно демонтує. Якщо ні, то доводиться демонтувати силами нашого КП.
А за встановлення конструкції без відповідних дозволів на спритників можуть накласти штраф до понад 13,5 тисяч гривень. Доведеться заплатити і за демонтажні роботи. Якщо ви стали свідком незаконної споруди, звертайтеся за номерами, які бачите на екрані. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, ДніпроTV.